Что делать с платежками? Платить или не платить?
Колеги, ну ви знаєте, от ви правильно почали свій виступ, промову свою з того, що які ж, власне, юридичні наслідки. І отут, коли Сергій Власенко, як юрист відомий, да, розказує про те, що вони всі різні, так, дійсно вони різні. Але результат у них, на жаль, один і той самий. Результату в них немає абсолютно. Тому якщо ви питаєте зараз, платити або не платити, звичайно, що люди вимушені будуть платити, оскільки ці рішення, чотири, вони не матимуть жодного юридичного наслідку. І те, що зараз відбувається з початку липня, що окремі лідери окремих політичних сил просто їздять по обласним центрам, потім почнуть їздити по маленьким районам і містам, селам і підбурювати народ на те, що вони повставали, робили повстання, це є виключно підбурюванням до ситуації, яка розпочнеться восени. Дійсно, буде багато хто, багато хто незадоволений тарифною політикою, багато хто, можливо, буде важко комусь жити з цими субсидіями.
Тобто ви маєте на увазі Борислава Розенблата зараз, який агітував в Житомирі, чи кого маєте на увазі?
Так, але це є підбурюванням і розкручуванням ситуації на осень, а потім, коли прийдуть вже перші платіжні доручення, потім другі, треті, на весну, щоб просто добитися позачергових виборів. Ніхто з цих політиків, які їздять по селам і містам обласного значення, зараз не розказує про те, як можна прожити в новій політиці, як можна забезпечити енергозбереження, як треба зараз економити.
Всегда думал, что это работа политиков — ездить по селам и городам. Так, сейчас Александр.